Представляємо до вашої уваги ярий ячмінь сорт «Інгул» від агрофірми «Землеробець». Фасовка. Мішок сорок п'ять кілограмів. Ось так він виглядає. Зараз подивимося на нього поближче. Ячмінь «Інгул». Він у нас є дворядний. Е, врожайність. Ну, потенційна врожайність — це п'ятдесят-сімдесят центнерів з гектара, але фактична врожайність на півдні України у господарствах становила сорок центнерів з гектару. Е, висівається в лютневі вікна, а також перша або друга декада березня. Норма висіва е, складає два і шість — три мільйони штук на гектар. Він не терпить загущення, сіється рідко. Отже, такий він у нас чистенький, у мішку йде не протруєний. Якщо хочете придбати, то звертайтеся до нас, агрофірма «Землеробець».